Вы не имеете права фото.
Я знаходжусь в публічному місці. Вулиця — це публічне місце.
И что?
В публічному місці я маю право знімати вдома.
У вас разрешение есть мене снимать?
Вдома ви будете розказувати, кого я можу знімати.
Вызовите полицию, но вы не имеете права.
Викликайте.
Ну, вызвать вам надо. Вы не имеете права снимать.
Я викличу, не хвилюйтесь. І напишу заяву на вас.
Нема разрешения. Пишіть, пожалуйста.
Документи показуйте.
Документи, що разрешение є. Все.
Да, довіреність у вас є від батьків дитини?
Ось вам. Все, дивіться.
Від батьків дитини на вас особисто, не на вашу організацію.
Ось все, дивіться.
На вашу організацію чи на вас виписані документи?
На мене тут нічого не видно.
На вас. Ви збираєте гроші. На вас документи про те, що ви маєте право збирати саме тут, саме в цьому місці.
Є.
Саме ви, саме в цьому місці від батьків дитини.
Саме я волонтер.
Від батьків дитини.
Ось ось свідоцтво про народження. Ось ось.
Свідоцтво про народження
Подожди, дивіться далі. Ось це заявлення від мами.
на чиє ім'я?
На ім'я директору благотворительного фонду.
Ви яким боком тут?
Я волонтер.
Ви волонтер за гроші?
Ні.
Скільки ви отримуєте грошей? Тобто вам не дають кожного за годину?
Даю. Ось дивіться далі.
Дають? Скільки вам дають за годину?
Що?
Скільки вам за годину дають?
Буде компенсація.
Компенсацію, скільки вам спонсори дають?
Ну, 20 гривень час.
20 гривень вам дають за те, що ви збираєте гроші, да?
Ось все.
Правильно я розумію?
Да. Ось все разрешение.
Тобто вам платять за те, що ви збираєте гроші дитині.
Я не буду вам нічого розговаривати.
Ви волонтер чи ні?
Да.
Волонтери гроші отримують?
Не знаю.
Волонтери отримують гроші за роботу? Слово волонтер — це що таке?
Я не спорю.
Це людина, яка допомагає іншим безкоштовно, а не задля того, щоб заробити бабло.
Нам платять не від цього, а отдельно платить цей спонсор, да.
Серйозно? А ці гроші ви як віддаєте директору?
Я віддаю мою.
Ну, тобто ви приходите і видаєте скриньку, правильно?
Да.
Ви присутні при розкритті скриньки?
Ні.
Ні?
Ні.
А ви присутні при тому моменті, коли перечисляють дитині гроші?
Ні, я не пишу.
А яким чином ви збираєте зараз людям кажете, що ви збираєте дитині і не знаєте, як ви відкриваєте скриньки ці? Яким чином ви от людей зараз дурите?
Я не беру.
Ви кажете, що збираєте гроші дитині.
Да.
Ще раз, ви присутні коли...
Ні.
Ви присутні коли?
Ні.
Так яким чином ви можете казати людям, що ви збираєте дитині, якщо ви не бачите?
Деньги дитині перечисляються.
Ви перечисляєте?
Ні, я знаю, що перечисляються. Є сайт, де пишуть, що скільки перечисляються.
Ви присутні? Ви присутні?
Ні.
Вам перед вами звітують про те, що ви зібрали 300 гривень, дитині пішло 280.
Ні.
Не звітують, да? А звідки ви тоді знаєте, що це гроші дитині йдуть, а не директор ваш в кишеню кладе?
На сайті перечисляють.
На сайті ви бачите, скільки ви зібрали і скільки ви перерахували?
Скільки перечислилось.
А ви бачите, що от ви зібрали 300 гривень, а перечислено з ваших.
Ні, не бачу.
Так як ви кажете, ви тільки що кажете, ви зараз кажете, що ви впевнені, що ці дитині гроші.
Я вірю.
Кому вірите? Тобто вам сказав якийсь хлопчик, що він перечисляє дитині, і ви готові збирати за 20 гривень за годину гроші і казати людям, що це збираєте дитині. Я правильно розумію?
Вам щось треба, давайте я позову свого главного, він прийде побачить.
Я знаю вашого главного.
Кого ви знаєте?
У нього він, это, якщо не помиляюсь, тимчасово переселена особа з Луганської області, правильно?
Не знаю.
Хлопчик і хлопець, я писав вже не одну заяву. І напишу зараз ще одну.
Пишіть.
Зараз викличу патруль.
Визивайте.
Разом стоять начальник і підлеглий волонтер. Приходьте, да, звичайно.
Я тебя тоже сфоткаю все на память.
Та без проблем, у вас же є фотографії. У вас же є мої фотографії. У вас же є мої фотографії.
Слышно с первого раза.
Що?
Я тебя слышу с первого раза.
Хорошо, ну я думав, може не чуєте. Декілька разів поліцію викликав, не чуєте ж. Продовжуєте збирати собі гроші. Так, звичайно, да, вибачте. Треба селфі-палку, щоб легше було тримати. Що? Хорошо, без проблем.
Да.
Якщо покладете в шкафчик, буде зафіксовано, в який шкафчик.
Что? Можете снимать. О!
Чего? Пойдем по двору.
До свидания.
А куда вы?
Можете идти, Валентин. Если хочет, пусть сам догоняет.
Хорошо это. Там фотографія-то записана.
Молодец. Вот ты мне скажи, вот с какой целью ты распространяешь неправдивую информацию о деятельности организации?
Щоб ти лохотрон не строїв, не влаштовував тут. Щоб лохотрон тут не влаштовував.
То есть ты распространяешь неправдивую информацию, чтобы не было лохотрона, правильно? То есть ты только что сам признался, что ты распространяешь клевету, чтобы не было лохотрона.
Да? Ти. Ні, я розпространяю інформацію, яку.
Вот, но неправдивую информацию.
Неправдивую?
Неправдивую информацию.
Неправдивую.
Я тебе только что повторил. Неправдивую информацию о деятельности организации.
Угу. Ти розказувати будеш. Куди ви забираєте це?
В смысле?
Куди ви йдете?
Отойди с моего дороги.
Я стою тут.
Вот я вас прошу, не препятствуйте моему движению.
От я стою, да. А я йду тут, я йду тут.
Ну, иди.
Куди ви на мене наступаєте?
Не надо меня трогать, пожалуйста.
Я стою тут. Чого ви на мене не це?
Вот, я вас предупреждаю на камеру.
Да, давайте на камеру.
Вот я переживаю, могу случайно дернуться и оттолкнуть вас, поэтому
Хорошо. Якщо ви штовхнете, я тут стою. Хорошо. Давайте.
давай.
Ти зможеш сказати, що я туди пішов, ну це, приїдуть поліція?
А, хорошо.
У тебе телефон мій є?
Телефон, я не знаю, есть, по-моему. Дима, Юра, Юра.
Юра. 090.
А что вы делаете?
Щоб поліція приїхала. Хорошо, набереш коли це?
Да?
Щоб поліція під'їхала там, де не будуть. Я бачив, да, дзвінок. У мене є твій номер. У мене є твій номер.
Все, все, хорошо, да.
Скажеш, подзвониш, хорошо, я скажу, де ми знаходимося, щоб поліція.
Да, хорошо.
Начальница, не?
Ну так скажи, клоун, что ты чудишь?
Що?
Что ты чудишь, клоун?
Ти мені?
Ну да, что ты чудишь?
Що ще скажеш? Зараз прийде поліція і їм розкажеш.
Я? Что я рассказал? Как ты распространяешь неправдивую информацию, занимаешься клеветой?
Ні, як ти лохотрониш людей, які хочуть зробити щось добре.
Угу.
Угу.
Понятно. Так а с какой целью ты клевету распространяешь?
Да. Це не клевета.
Ну,
Я викличу поліцію, поліція буде розбиратись.
ну, ясно. Что? Я не знаю, что я там вспомнить.
Так а вы же помните, уже вызывали как?
Да, і ще буду викликати коли люди будуть збирати гроші без. Зараз я все напишу
Так вы понимаете, что вас скоро заберут в какую-то психушку за то, что вы каждый день вызываете милицию?
Я напишу в акті, в заяві про те, що я думаю. Захочете, прочтете. Вам я пояснювати не буду. Я поясню все це поліції. Я не знаю, до речі, хто ви тут в цій організації. Дівчина директора. А як звуть ту людину, яка збирала?
Ну, вы у него спросили, как его зовут?
Ну, ви ж з ним розмовляли.
Понятно. Но вы у него спросили, как его зовут?
Ну, Валентин його звуть.
А зачем вы меня спрашиваете, как его зовут?
Ну, може, прізвище скажете, може, у вас інша інформація. Може, він назвав неправдиву інформацію, як його звуть.
Понятно.
Да.
А как давно вы вызвали полицию?
Був присутній.
Ну, 5 минут.
Ну от, запитайте от того молодого чоловіка чи когось там.
Может быть, ваш номер у них в черном списке?
Та ні, в білому. Мабуть, просто різних людей, які хочуть заробити гроші незаконно або зробити якісь протиправні дії, достатньо багато в Херсоні. І у них достатньо роботи.
Слышь, Вась, не крути здесь. Если хочешь меня снимать, отойди подальше.
На скільки метрів?
Ну, на сколько? На три хотя бы. Ты напрягаешь меня здесь, потому что я хочу общаться, но на три, да, отойди.
3? На 3? Точно на 3, не 2,5.
Ну, отойди на три.
А можна 2,5?
Ну, не знаю.
А можна 2, 1,5 там.
Ну, вот, можешь отойти, пожалуйста?
Не хочу я відходити.
Ну, отойди, пожалуйста.
А ви на мене нападаєте?
Нет, я хочу подойти к дереву.
Будь ласка, підходьте.
Вот, я, понимаешь, вот мы здесь ходим, общаемся.
Ну от. Ходіть.
Вот встань там и снимай, ты что, дурачок или что?
Я де захочу, там і буду знімати.
Вот, ну так возьми мне еще у глаза камеру поднеси.
Я дурачка чую. Ви в публічному місці, ви не можете мені вказувати, наскільки від вас відійти.
Ты думаешь, это нормально?
Хто ви такий, що ви вказуєте мені, наскільки мені відійти?
Вот ты понимаешь, что ты ведешь себя. Я общаюсь с человеком, это не культурно, понимаешь?
Общайтесь, будь ласка.
Ты можешь уйти на несколько метров?
В публічному місці. Ви знаходитесь в публічному місці чи вдома? Будете вдома, я до вас додому не зайду.
Да. Ну, хорошо, хорошо.